Казка «Лисичка Соня і маленький їжачок». У далекому-далекому лісі, де сонце завжди лагідно золотило верхівки сосен, а струмки дзюрчали, ніби співали колискові, жила собі лисичка на ім'я Соня. Вона ще була юною, але вже досить дорослою, щоб самостійно добувати собі їжу, майструвати затишну нору і мріяти про власні пригоди. Соня була жвавою, кмітливою і завжди першою вигадувала нові ігри для своїх друзів. Вона обожнювала бігати луками, влаштовувати змагання з білочками та ховатися від пташок серед густих кущів. Ліс для неї був величезним світом, повним таємниць і радості. Але одного ранку, коли ліс ще був у тумані, Соня почула дивний звук. То було тихе схлипування. Лисичка насторожила вушка і рушила на звук. Під старим дубом, між мохом і опалим листям, вона побачила маленького їжачка. Його голочки були злиплі від роси, він тремтів і схлипував. «Привіт», – обережно мовила Соня, нахиляючись ближче. «Чому ти тут сидиш один?» Я загубився», – пискнув їжачок. «Мама пішла збирати яблука, а я відстав. Потім стало темно, і я злякався». Соня глянула в його маленькі оченята, повні сліз, і раптом відчула, як у її серці з'явилася зовсім нова думка. Не про ігри, не про пригоди, а про відповідальність. Вона сіла поруч і лагідно сказала: «Не хвилюйся, я буду з тобою, ми знайдемо твою маму». Їжачок з полегшенням зітхнув і пригорнувся до її лапки. Соня взяла маленького під опіку. Вона ніколи ще не піклувалася про когось слабшого, і спочатку це було навіть трохи дивно. Зазвичай вона думала лише про свої справи, але тепер маленькі кроки їжачка змушували її йти повільніше, його страхи бути уважнішою, а його втому знаходити місця для відпочинку. «Ти не боїшся?» – запитав їжачок. «Якщо ми разом, то нема чого боятися», – упевнено відповіла Соня, хоча всередині і сама трохи хвилювалася.
Їм довелося перейти через струмок. Для Соні це була дрібниця. Вона стрибнула у два кроки і перейшла. Але їжачок боявся води. Він стояв, пригорнувши лапки до себе, і хитав голівкою. «Я не зможу», – прошепотів він. Соня не роздратувалася, а лише задумалася. Потім зірвала велику широку гілку і поклала її через струмок. «Дивись, тепер у нас є місточок. Я піду попереду, а ти за мною». Їжачок несміливо ступнув лапкою на гілку, вода шуміла знизу, але Соня весь час озиралася і підбадьорювала. «Ти молодець, ще крок, ще трішечки». І ось вони разом перейшли. Їжачок засяяв від гордості, а Соня відчула щось нове – радість не тільки від власних успіхів, а й від перемоги іншого. Йшли вони довго, сонце вже схилялося до обрію, коли зненацька з кущів вийшов великий ворон. Він каркнув і зацікавлено глянув на їжачка. «О, який маленький!» – пробурмотів він. «Зручна вечеря!» Їжачок завмер від страху, а Соня ступила вперед, закривши його собою. Її шерсть і хвіст піднявся. «Не смій його чіпати!» – вигукнула вона. Ворон насмішкувато каркнув. «А ти хто така, щоб мені забороняти?» Соня не знала, чи вистачить у неї сил проти ворона, але вона знала точно – відступати не можна. Вона зібрала всю сміливість і сказала: «Якщо хочеш його взяти, спершу доведеться мати справу зі мною». Їжачок, побачивши її хоробрість, перестав тремтіти і також наставив свої гілочки. Ворон ще трохи покружляв, але потім розчаровано змахнув крилами і полетів. «Ти врятувала мене», – прошепотів їжачок, дивлячись на Соню з таким захопленням, що їй стало тепло в серці. Нарешті, коли на небі вже з'явилася перша зоря, вони почули знайомий писк. «Синочку!» – вигукнула мама їжачиха, вибігаючи з-поміж кущів. Їжачок з радісним писком кинувся до неї.
Я навіть не знаю, що б ми без тебе робили. Ти така турботлива і хоробра. Соня лише усміхнулася. Я просто зробила те, що мала. Того вечора, повертаючись у свою нору, Соня думала зовсім про інше, ніж зазвичай. Не про ігри, не про власні пригоди, а про те, як важливо вміти бути поруч, коли комусь потрібна допомога. Вона зрозуміла: бути старшою чи сильнішою – це не лише про перевагу, а й про відповідальність. Її серце стало теплішим і добрішим. Турбота про молодших і допомога тим, хто потребує підтримки, робить нас справжніми героями. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.